Доброго ранку. Яка у мене сьогодні велика радість. От молодежь гуляє. Дівчата молоді знесли яєчко. Дуже молоді, 4-5 місяців. Сьогодні перший день, що знеслися. Я цьому дуже рада. Оці мої голубі дівчата. Отакі красуньки. Вже несуться. Виводила всіх цих дівчат і парубков сама. Закопала яєчко та й виводила в прошлому році. Ну, занеслись, я дуже цьому рада. Так, покажу вам, який сьогодні в мене збір яєчок був. Оце дівчинки 4,5 місяця. Ця дівчинка знесла, які 1,5 року. Це мускусні. І ці яєчки несуть крякалки. От, кожен день. Такі.